Добрий день, діти! Сьогодні розпочинаємо цікаву математику. На екрані цифри. Давайте разом назвемо ці цифри. 0, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. А тепер у зворотньому порядку. 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0. Діти, які цифри пропущені? Так, цифра 4, 9 і 10. Молодці! Назвіть цифри від 1 до 5. Давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! А тепер назвіть мені цифри від 6 до 9. 6, 7, 8, 9. Так, діти, молодці! Це ми з вами рахували у прямому порядку. А тепер порахуємо у зворотньому порядку. Порахуйте, будь ласка, цифри від 8 до 3. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Молодці, діти! Наступне завдання. А зараз з'єднайте стрілочками цифри і предмети. Рахуємо. Апельсин. 1, 2, 3, 4, 5. З якою цифрою ми з'єднаємо це зображення? Так, з цифрою 5. Давайте порахуємо ананаси. Скільки ананасів на малюнку? 1, 2, 3. З якою цифрою ми з'єднаємо? Так, 3. Якого кольору цифра 3? Так, діти, фіолетова. Далі рахуємо сунички. 1, 2, 3, 4. З якою цифрою з'єднаємо зображення? Так, діти, з цифрою 4. Вона червоного кольору. Наступні сливи. Рахуємо. 1, 2. Дві сливи. З'єднуємо з цифрою 2. Якого вона кольору? Так, діти, зеленого. І у нас залишилась остання картинка. Редис.
Скільки її? 1. З'єднуємо з цифрою 1. Якого кольору цифра? Так, діти, червоного. Наступна картинка. Рахуємо яблучка. У першій корзинці скільки яблучок? Так, діти, 4. У другій корзинці? Так, діти, 6. У третій 7. Рахуємо другий рядочок. Кошики у другому рядочку. У першому кошику скільки яблучок? 1, 2, 3. Молодці. З'єднайте кошик з яблучками з цифрою 3. Пальчиком з'єднуйте. Молодці, діти. А тепер наступний кошик, другий. Рахуємо яблучка. 1, 2, 3, 4, 5. 5 яблучок. Знаходимо цифру 5. Так, вона помаранчевого кольору. З'єднуємо. Третя корзинка у другому рядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 яблучок. Так, діти, молодці, з'єднуємо з зеленою цифрою 9. І самий нижній рядочок. Рахуємо в кошиках яблучко. В першому кошику, так, 2 яблучка. У другому кошику рахуємо яблучка. 1, одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. 8 яблучок. І у останньому кошику рахуємо, скільки яблучок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось вона циферка 10 знаходиться у самому верху. Так, діти, наступна картинка у нас з вами. Скільки кульок червоного кольору? Так, діти, одна. Скільки кульок синього кольору? Так, одна. А скільки жовтого кольору? Так, діти, 3. Скажіть, будь ласка, скільки всього кульок? 3. З'єднайте пальчиком цифру 3 і 3 кульки.
Один – це сам, єдиний, немає нікого поруч. Так, діти? А багато? Багато – це є хтось поруч і ти не один. Давайте порахуємо, скільки тут дружніх звірів. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Подивіться уважно на наступну картинку. У верхньому лівому куточку скільки пташок? Так, одна. А у правому верхньому куточку багато. Давайте порахуємо, скільки ж це багато. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 пташок. У нижньому лівому куточку скільки сидить собак? Так, одна. А скільки у правому нижньому куточку? Так, 4. Багато. Наступна картинка. Подивіться, будь ласка, і скажіть мені, де багато? Зліва чи справа? Так, діти, справа. Скільки бджілок? 4. Подивіться ще на наступну картинку. Де багато? Зліва чи справа? Так, діти, зліва. Де один знаходиться? Зліва чи справа? Зліва чи справа? Так, діти, справа. Де знаходиться багато? Зліва чи справа? Справа. А один? Так, зліва. У їжачка 5 друзів. Подивіться. Чи вистачить йому яблук, щоб пригостити кожного друга? Давайте порахуємо, скільки друзів. Разом 1, 2, 3, 4, 5. А скільки яблучок? 1, 2, 3, 4, 5. Діти, вистачить їжачку пригостити яблучками кожного друга? Так, діти, вистачить. Тому що і їжачків, і яблук у нас порівну. А коли порівну, ми ставимо в математиці знак дорівнює. І зліва, і справа у нас однакова кількість предметів.
В математиці замість слова більше між числами ставлять знак більше, а замість слова менше знак менше. І це називається нерівність. Куточок знаку завжди показує на менше число. Давайте розглянемо приклад. Знак менше. Зліва у нас скільки яблучок? Так, 4. А справа скільки їжачків? Так, 5. Чого ви більше? Їжачків. Чого менше? Яблучок. Ставимо знак менше. Бачите, оце куточок знаку показує на меншу кількість. А тепер знайомимося зі знаком більше. Зліва у нас скільки яблучок? 5. А справа скільки їжачків? 4. Чого більше? Їжачків чи яблучок? Так, яблучок більше, їжачків менше. Подивіться уважно, куточок у нас куди направлено? Так, на меншу кількість, на 4 їжачка. Молодці, діти! А тепер подивіться на мої смайлики і скажіть, який смайлик ви собі сьогодні поставите. Перший смайлик – це який сам зверху. Я все зрозумів і впорався із завданням. Другий смайлик – я все зрозумів, але було важко виконувати завдання. І третій нижній смайлик сказав мені, у мене не все вдалося. Діти, який смайлик ви собі поставите? Звісно, я все зрозумів і впорався із завданням. Верхній смайлик. Молодці, діти, ви всі були уважні і дуже гарно відповідали. До нових зустрічей!